Щодо порту Новоросійськ, який відвантажує нафту за кордон. І робить це давно. Нині схоже на те, що вже українська влада нікого не запитує, бити по ньому чи не бити. Саме цей другий за величиною центр експорту нафти з Росії, порт Новоросійськ, уразили Служба безпеки України і Сили безпеки і оборони. Це повідомляють сьогодні журналісти з посиланням на свої джерела в цих структурах. В ніч на чотирнадцяте листопада спецпризначенці Альфа С Б У спільно з ГУРМО, силами спецоперацій З С У, Держприкордонслужбою, береговими ракетно-артилерійськими військами В М С та іншими складовими Сил оборони України провели спецоперацію з ураження нафтового терміналу морського порту Новоросійськ. Що туди конкретно прилітало на цю хвилину, я вам розповісти не можу, бо є інформація і про довгі Нептуни, але про це ми дізнаємося, я думаю, трішки згодом. Цей порт, друзі, є важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Ви про це вже добре знаєте, я не маю жодного сумніву в цьому. Внаслідок атаки пошкоджено нафтоналивні стендери на причалах, трубопровідну інфраструктуру, насосні установки. На нафтотерміналі триває сильна пожежа. І це ще не все. Там вибухали склади з ракетами, ну принаймні так пишуть ЗМІ. У Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу С триста чотириста на території військової частини п'ятнадцять тридцять сім. Після прильотів фіксувалася потужна детонація.